Доброго дня. Мене звати Володимир, я технік з одного з підрозділів п'ятої прикордонної комендатури швидкого реагування. На службі перебуваю з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Значить, прослуживши двадцять п'ять років, в двадцятому році звільнився, досягши пенсійного віку. І в двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, повернувся до військової служби. Маємо техніку, яка зараз тут присутня, це Б Т Р сімдесят Т і Б Т Р вісімдесят. Техніка не нова, техніка вісімдесятих років, але справна, підтримує її технічний стан постійно, тримаємо в бойовій готовності. А мета нашого сьогодні пробігу – це випроводити техніку на справність, ще раз перевірити навики водіїв-механіків, які керують цією технікою, щоб хлопці не забували, щоб постійно, скажімо так, тримати в тонусі, бути в готовності до складення будь-якої ситуації, бути в готовності до виконання бойового завдання. Це наша мета. Можливо, це побажання всіх на устах, всі хочуть як наскоріше, щоб наступив мирний час, так як ми жили раніше. Ті, хто до нас збирається, чи вагається, чи приходити, нема в цьому нічого складного. Всі, хто до нас, хлопці, приходять, вчимо, розказуємо, показуємо всю специфіку нашої роботи, роботи з технікою, роботи на інших посадах. Хлопці, хто до нас прийшов, всі задоволені і, скажімо так, негативних відгуків я не чув. Приходьте до нас, будемо боронити кордон разом. Слава Україні!
Всім дякую за підготовку, за участь в цій чудовій акції. Третє місце з номінацією е, це як він, «Пробита прокладка» получає третій В П С. Ура! Коли пробито, не треба було. От, да. Е, е, значить, друге місце е, номінацією «Нижній клин» получає другий В П С. Я рахую, що це законно і по, і по праву перший В П С. От, за що я вдячний в першу чергу техніку цього підрозділу Володі. Ну і, відповідно, йому награда. Дякую, Володя, дякую.
Буквально два слова. Це <clears throat> нагорода не тільки моя, це всіх, всіх хлопців, хто зі мною працював, готував техніку. Всім дякую, це нагорода наша.